Всім привіт, друзі! І сьогодні ми одразу ж стартуємо з першого тура англійської прем'єр-ліги. Центральному поєдинку Челсі прийме Ліверпуль. Ось так. Ось так. Вже одразу ж у першому колі, в першому турі зустрічаються Челсі та Ліверпуль. І де опиниться Мойзес Кайседо, поки що невідомо. Але навіть і без цієї трансферної саги це доволі, доволі неймовірний поєдинок. Але є одне але. І зараз ми про це поговоримо. Ліверпуль вважається невеличким фаворитом. Це, напевно, зважаючи на те, що в Челсі йде перебудова у Ліверпуля. Ну, так, пішов Фабіньо, пішов Хендерсон, але прийшли Домінік Собослай, Макалістер, і де-факто нічого не змінилося. Трішки омолоділи, я б сказав би, центр півзахисту. Не більше того. Челсі навпаки продав Мейсона Маунта, Кай Гаверц пішов з команди, пішов Крістіан Пулішич, П'єр-Емерік Обамеянг, Нголо Канте. І взагалі ось цей склад 21-го року майже усі пішли з команди. Матео Ковачич, один із лідерів центру півзахисту, також перебрався до Манчестер Сіті, а Мейсон Маунт перебрався до Манчестер Юнайтед, Кай Хаверц перебрався до Арсеналу. Ну, побільш того, з команди і ще пішов Лофтус Чік. Все, тому так. Але навіть, звичайно, це Челсі все одно, незважаючи на все, на всі ці проблеми, непогано виступив в предсезонному турне. 0 поразок, 2 нічиї та 3 перемоги. Ну, це, на мою думку, це неймовірний показник. Але є одне але. Крістофер Нкунку вибиває на 4 місяці із-за травми коліна. Це був один із лідерів. Він майже у кожній грі не тільки забивав, а й робив неймовірну. Взагалі роль Крістофера Нкунку, вона неймовірна, і його втрата це, звичайно, що колосальна втрата Челсі. Але ось цей Челсі, він був неймовірно сильний в предсезонному турне. Але тим не менше, навіть без Крістофера Нкунку, я думаю, Челсі все одно заряджений перемагати. Але, звичайно, що без Крістофера Нкунку шанси трішки, ну, впали. Не набагато, але трішки впали. Але підписали вони, тим не менш, захисника, на жаль, Веслі Фофана також травмований.
Чи буде Ромелу Лукаку присутній, поки що це невідомо. Чи буде Хакім Зієх, Хадсон-Одой, це невідомо також. Тому що вони не були на предсезонному турне, я не знаю. Де-факто мають бути, але <clears throat> подивимось. <clears throat> Ліверпуль також непогано провів предсезонне турне. Одна поразка проти Мюнхенської Баварії 3-4, але загалом команда Юргена Клопа виграла всі свої матчі. Якщо не помиляюсь, одна нічия там була 4-4, якщо не помиляюсь. А в основних випадках Ліверпуль своїх суперників все-таки подолав. А матч буде неймовірний. Якщо ми подивимося останні 5 поєдинків, то взагалі не забивають, слово взагалі. Вже як 4-5 матчів поспіль вони грають, по-перше, в нічю, а по-друге, 4 матчі поспіль ніхто не може забити. 22-й рік, пам'ятаємо, два фінали в 0-0, ну по пенальті виграв Ліверпуль, але де-факто нічия 0-0 була в основний та додатковий час. І минулий сезон Прем'єр-ліги також 0-0 на Анфілді, 0-0 на Стамфорд Брідж. Хоч і моменти були що у одних, що у інших, але і ті, і ті, і ті не забивають. Ну це, я не знаю, як це назвати, це неймовірні якісь команди. Челсі грає вдома. Челсі грає вдома. Де-факто. Вони мають бути фаворитами, вони все вдома, але ні. Фаворит це таки Ліверпуль, тому що, як вже казав, команда ну, вона вже сформульована. Розумієте, вона сформульована вже. Челсі поки що будується. Тобто Челсі ще будується, а Ліверпуль це вже така сформульована команда. Так, можливо, не та, яка була там 4-3 роки тому назад, але все одно це ще та команда, яка може і може бити за чемпіонський титул Прем'єр-ліги. Як там буде далі, подивимося, я не хочу загадувати наперед, щось там прогнозувати, що там буде через якихось там 9-8 місяців, але можу сказати точно, що буде і дуже буде неймовірно чемпіонат. Я це вже казав у вчорашньому відео, коли Бернлі програв Манчестер 0-3, я казав, що це буде якийсь неймовірний чемпіонат. По Челсі, Ліверпуля ще Арсенал, Манчестер Юнайтед невідомо, що там покаже. Тому тут дуже все знаєте, як вам сказати, Предсказати, предугадати, не сказав, неймовірно важко. Мій прогноз на даний поєдинок, ну, якщо враховувати той факт, що це перший тур Прем'єр-ліги, бажання неймовірно страшне себе показати. Я думаю, обидві команди, це буде неймовірний якийсь футбол, я думаю, атака на атаку буде. Я думаю, матч завершиться в нічию. 100% вам кажу, що матч завершиться в нічию. А ось який буде рахунок, я не знаю. Ну, давайте 1-1. Мій прогноз, обидві команди заб'ють, та Ліверпуль не програє. Все-таки думаю, що Ліверпуль не програє в завтрашньому поєдинку. Все-таки команда Юргена Клопа непогано себе показала на предсезонному турне, так як і Челсі. Але Челсі не грав. Челсі там з Боруссією Дортмунд зіграв ось таким прям сильним суперником. Але Челсі не грав там не з Баварією, не з Реал Мадрид, там, не з Барселоною, там, навіть не з тим же якимось там Арсеналом, не з Манчестер Юнайтед, а Ліверпуль грав так проти Баварії, <laughs> тим не менше, так, Ліверпуль програв Баварії. А тим менше. У Ліверпуля є досвід зато таких поєдинків. У Челсі була інша німецька команда Боруссія Дортмунд. І Челсі доволі непогано себе там проявив. А матч буде неймовірно класним. Я думаю, буде 1-1. Як думаєте, ви пишіть в коментарях. Обидві команди все-таки мають нарешті все-таки вже забивати. Не будуть вони же вічно грати в нічию. 0-0 я маю на увазі. Але все-таки, я думаю, все-таки Ліверпуль не має програвати. А так, 1-1. А який прогноз ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А з вами був щось Данило. До побачення всім. Бережіть себе всім. До зустрічі.